Товариство, вітаю вас на каналі Хата, Тато і Ми. Сьогодні наше завдання замінити лампи денні ходові і підсвітка заднього номера старих на LED-лампи. Отже, розпочнемо. Nissan Leaf сьогодні на огляді 2011 року. Одна з денних ходових вогнів знаходиться тут, інша знаходиться ось тут. Так як цей Nissan зазнав деяких видозмін в зв'язку з встановленням Webasto, зараз ми знімемо акумулятор, який трошки заважає, і продовжимо. Отож, прокручуємо кришку проти часової стрілки, знімаємо захисну кришку, знаходимо плафон самої лампочки, також проти часової стрілки до характерного щелчку ми його провертаємо і виймаємо стару лампу, замінюємо на нову LED-лампу. Так само з легкістю знаходимо місце, де вона була, вставляємо, прокручуємо. Ховаємо електропроводку і закриваємо. Так само робимо з іншого боку. Відкриваємо кришку захисну, знаходимо сам цоколь лампи, дістаємо, прокручуємо проти годинникової стрілки, достаємо стару лампу, на її місце встановлюємо нову LED-лампу, так як вони є більш енергозберігаючі, і встановлюємо назад. Так само обережно ховаємо електропроводку і закриваємо захисну кришку. Денні ходові ми встановили, тепер переходимо на підсвітку заднього номера. Відщолкуємо сам плафончик.
Бачите, нажали і відкрили. Так, вийняли ми два плафони. Тепер ми дістаємо, нам треба дістати лампи. На півоберт проти годинникової стрілки вставляємо нову лампу для підсвітки номера. Це є LED-лампочка. Вона енергозберігаюча і не настільки садить наш акумулятор. Так само замінюємо іншу. Ставимо LED-лампу. Вставляємо плафон захисний і ставимо самі плафончики на своє штатне місце. Отож, якщо інформація в даному відео вам допомогла, поставте, будь ласка, українську вподобайку та підпишіться на наш канал.